Про затвердження технічних документацій, це присадибні ділянки. Далі у нас про затвердження, ні, надання дозволу на паї люди виготовляють, але тут будуть у одного товариша зміни, тому що там два сертифіката, і быстро делала, чтобы отдать на публикацию, так потом у- уточняла данные. Так там трошки будуть зміни по одной другой добавлено. Затвердження технічних Бурбані, чай і Чапрак там.
Это Бурбени чай вот это, да?
Е, Чапрак це е, Барамиківський старостат. Про затвердження технічної документації паю Ламанос.
Частями.
Про затвердження детального плану території з метою підготовки проекту землеустрою щодо земельної ділянки для зміни цільового призначення індивідуального садівництва для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це ми надавали дозвіл на розробку детального плану, тепер затверджуємо. Следующее у нас идет проведення земельних торгів. Я не знаю, конечно, хто її купить, но у нас виходу немає. Це та земельна ділянка, яку ми поділили орешки.
Орешки.
Там же ж просто норм, нормативна грошова оцінка сумасшедшая. Ну, виставимо на торги після уже Нового року, побачимо, може, хтось зацікавиться.
Ну да.
Там, там вісімдесят соток больше миллиона, да как, ну как-то так.
Не, так це ж під, это, під е, промисловість.
Про под промисловість, да.
Там же можно и заправки строить, и что хочешь на этом.
Ну да ради бога, так виставимо на аукціон, будемо бачити. Дай то Боже, щоб купили право оренди це. Про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності для будівництва і обслуговування житлового будинку за адресою Новоселівка та передачу цих земельних ділянок у постійне користування К П «Благоустрій». Ці земельні ділянки це за гуртожитком для новоселівців. Сколько там у нас їх? Сім вроде, сім земельних діляночок. І передаємо їх у постійне користування комунальному, так як у сільській раді, ну, не положено, щоб воно у їх було. Далі. Про внесення змін до рішення сесії Киселівської сільської ради від двадцять другого грудня дві тисячі одинадцятого року.
Добрий день. Правда.
Там була затверджена технічна документація, але не було кадастрового номеру. Тепер ми вносимо.
Это по какой делянке?
Це з городу людини, ось тут за хатою, Березанка, тут город. Вона була в людини затверджена, є рішення, але не було кадастрового номеру.
Тут до шістдесяти соток вот это или что?
Де шістдесят соток? тридцять, тридцять два вісімдесят два.
Ні, то ви вже швидко перегорнули щось.
Да поди, у меня нету тут этого. А, вот это.
Номер
А,
Ось воно, про
десять.
да, да.
Ага.
внесення, да, тридцять дві сотки там, ну почти тридцять три. Вона була виготовлена, затверджена, але не було кадастрового номера. Вони тепер зробили витяг і е, вноситься кадастровий номер для реєстрації.
Яке это рішення було ж, я надеюсь, до війни там прийнято з якоїсь сільської ради?
Да, це в одинадцятому році ще.
А, ну понятно.
Ми про коли ще не, не
Не давали
Потому что мы же, мы же,
кадастрові номера не
кадастр.
мы сейчас же не можем затверджувати ничего.
давали. Ні, ми ж тут зміни вносимо просто.
Ну.
Про надання дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельних ділянок для городництва з метою передачі в оренду. Звернулися дві людини. Е, По воєнному стану до шістдесяти соток ми можемо дати для городництва в оренду. Вони виготовляють проєкти землеустрою, нормативно-грошову і будуть платити. Потім передамо в оренду і заперечення є.
Нема.
Про надання згоди на зменшення площі земельної ділянки. Це в людей є державний акт на право власності, але він не визначений на кадастрі. Даємо згоду на зменшення, щоб визначити на кадастрі. Далі. Про надання дозволу на виготовлення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди для розміщення, будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів передачі електричної енергії. Вони тут просять на сорок дев'ять років.
Нет.
На скільки ми? Ми на десять.
На десять давайте.
Все, це то, що треба було уточнити.
Я, переб... я перезвоню, бо я на...
На десять років.
Да.
Ну і надання дозволу на складання проєкту землеустрою щодо відведення у власність земельної ділянки для будинку. Люди там живуть, там будинок просто на два входи. Все, на цьому все.
В этом году, да?
Да, в этом году на цьому все.
Ну и плюс еще ж те вопросы, что в прошлый раз не рассмотрели.
Ні, це всі тут у кучі вони.
А, тут все вместе уже.
Іди скажи, хай виключить. Ага, ось вже розумію. Владу не хочете, Кобылянки не будете, вот передайте то ему года на три.
Что?
Ну, норматив эти э, податки за землю.
Мгм.
Щоб я ему не слала, хай собі здесь по...
Это за три года или что?
Не, за один год это. То просто ж нормативку сделали, новые же нормативки у нас.